В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цього недільного дня ми чуємо розповідь з Євангелія про зцілення Спасителем десяти прокажених. Проказа – це страшна хвороба, яка у стародавні часи не мала лікування та прирікала уражених нею на повільне вмирання поза суспільством. Тих, хто мав проказу, виганяли з міст і селищ, щоб захистити інших від захворювання. Особливість прокази полягає в тому, що, бувши ураженими нею, люди переважно втрачають чутливість до поранень і шкоди, якої вони завдають самим собі. Коли ми поріжемося, вдаримося, коли щось в нашому тілі починає діяти невірно, чи йому заподіяно шкоду, на сторожі нашого блага стоїть біль. Коли болить, це сигнал, що щось не гаразд і треба діяти, щоб зупинити шкоду. Ніхто не любить болю, однак без нього ми були б у великій небезпеці. І наслідки прокази виявляють це. Бо через хворобу у прокажених руйнувався нервовий зв'язок, який відповідає за сигнал болю. Опіки чи обмороження, поранення чи інша шкода не завдавали хворому болю. Однак отримане тілом ураження не зникало. Навпаки, без болю людина не була здатна вчасно помітити поранення і не захищала себе від гірших наслідків. Безперечно, що цим прояви прокази не обмежувалися, але нам достатньо привернути увагу до такої сторони хвороби, аби нагадати самим собі, якої шкоди завдає нам духовна нечутливість. Тіло наше виявляє більшу увагу до себе, коли болем, втомою, відчуттям голоду та спраги воно спонукає нас до піклування про свої потреби. Душа ж наша, на жаль, виявляє свої потреби не так голосно і явно, як це робить тіло. Гріх, який увійшов у природу людини, це глибока, важка, успадкована від наших прабатьків хвороба, і коли не усвідомлювати цього, коли призв...
Призвичаїтися до гріха і вважати його нормою свого життя, то він призводить до духовної нечутливості. Без опору гріховним проявам, без нашої наполегливої боротьби зі спокусами, з дією зла в нашій власній душі, гріховний стан починає за своїми наслідками нагадувати проказу. Людина втрачає відчуття гріха. Вона викривляє і заглушає голос своєї совісті. Як прокажені не відчувають болю, коли завдають своєму тілу шкоди, так віддана гріху людина не відчуває шкоди, яку вона завдає своїй душі. Тут ми можемо побачити певну дивну річ. Святі, як ми знаємо з описів їхнього життя, усвідомлювали себе великими грішниками, в той час як злочинці, тирани-вбивці та інші явні грішники часто вважають себе цілком порядними і добрими. Причиною цього є духовна чутливість та вимогливість праведників до самих себе. Бо духовно здорова людина, коли піддається спокусі гріха, то відчуває біль від нього, який стає для неї спонуканням до покаяння та застереженням від примноження зла. І навпаки, чим більше людина віддається гріху, тим більше вона втрачає цю чутливість. Що ж нам, дорогі брати і сестри, робити, коли ми не можемо достовірно знати, чи не втратили ми духовної чутливості? Здорові ми чи вже захворіли? Відчуваємо духовну біль чи зло настільки панує, що вже немає цієї чутливості, але шкода від гріха примножується. Прокаженим, яких Христос зціляє, Він наказує піти до священників, бо саме на них старозавітній закон покладав обов'язок засвідчувати, чи має людина на собі зовнішні ознаки прокази. Отже, і нам, коли ми хочемо знати, чи вільні ми від духовної нечутливості, чи не уражені ми духовною проказою, слід звертатися до наших духовних наставників та звіряти своє життя з визначеними духовними правилами. Пам'ятаєте, що саме праотець Авраам сказав у притчі про багача і Лазаря, коли багач, який страждав за гріхи, просив його послати воскреслого Лазаря в дім до братів своїх, щоб спонукати їх і покаятись. Авраам сказав йому: У них є Мойсей і пророки, нехай і слухають їх. Отже, щоб не втрачати духовної чутливості, вчасно розпізнавати спокуси, а коли зазнали гріховного падіння, то каятися, ми повинні звіряти своє життя із тими моральними заповідями, які Бог сповіщає нам через священне Писання. Як старозавітні священники виявляли, чи має людина на собі ознаки прокази, так і заповіді Божі, коли ми щиро застосовуємо їх до себе, виявляють нам ознаки наших гріхів та спонукають нас до виправлення. Також слугують нам для цієї мети настанови святих отців і вчителів церкви та приклад їхнього життя. Бо коли ми дивимось на явних грішників, коли бачимо приклад їхніх злих вчинків, то на їхньому фоні самі собі ми здаємося кращими і більш праведними. Але коли будемо порівнювати себе не з грішниками, а зі святими, коли будемо застосовувати до себе неуражену гріхами мораль світу цього, але чисті та незмінні заповіді Божі, євангельські настанови і загалом передання Церкви Христової, то будемо бачити свої недоліки, будемо відчувати духовний біль від своїх гріхів, а відтак отримаємо спонукання до виправлення. Бо як біль тіла спонукає нас шукати лікування, звертатися до лікарів та виконувати їхні приписи, щоб знову стати здоровими, так і духовний біль, спричинений гріхом, повинен спонукати нас звертатися до покаяння, отримувати настанови від духівника та виправлятися. Але слід також пам'ятати, що як серед лікарів бувають шарлатани, які лише вдають із себе цілителів, а насправді приписами своїми завдають хворим ще більшої шкоди, так і серед релігійних вчителів не всі і не завжди навчають правді Божій. Окрім правдивого християнського православного вчення, від самих початків у церкві з'явилися і вчення оманливі, що відступали від божественної істини. Такі вчення церква викривала і засуджувала, іменуючи їх єресями. Виникали єресі не у зовнішньому середовищі по відношенню до церкви, але в самій її спільноті, хоча причиною багатьох з них були ідеї, взяті із зовнішніх людських помилкових мудрувань.
Як хвороба людини вражає її власне тіло, так і єресі вражають тіло церкви, намагаючись зсередини зашкодити йому. І щоб побороти їх, потрібні ті, хто свідчить вчення правдиве, апостольське, євангельське, чисте від гріховних мудрувань. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми згадуємо пам'ять двох великих патріархів Олександрійських та отців Вселенської церкви Афанасія і Кирила. Перший був виразником і очільником тих, хто починав сміливу боротьбу проти єресі Арія, а другий боровся проти єресі Несторія. Арій був знаменитим і красномовним пресвітером в Олександрії, одним з провідних служителів місцевої церкви. Несторій був архієпископом у Константинополі, як вони самі, так і багато їхніх послідовників мали церковний сан, священичий і єпископський. І єресі, які ними поширювалися, були небезпечною хворобою в тілі самої церкви, яка тривала довгий час і не зникла швидко чи сама собою. Наполеглива праця православних богословів, викриття єретичних помилок через свідчення Вселенських соборів, першого, в якому брав участь святий Афанасій, та третього, який очолював святий Кирил, і подальший захист рішень цих соборів, зрештою допомогли зцілити церкву від єресей аріанства і несторіанства. Але в час земного ж служіння і Афанасія, і Кирила єретики звинувачували у викривленні істини, розривали з ними церковне спілкування, піддавали навіть прокляттям, використовували проти них силу мирської влади. І в наш час ми бачимо подібну загрозу для церкви, якою є лжевчення руського міра. Воно наполегливо відтворює давні єресі маніхейства і гностицизму, бере за основу засуджене ще півтора століття тому вчення етнофілетизму та все це ставить на службу кривавій російській тиранії. Обожнюючи російську державу, вчення руського міра виправдовує криваві злочини, які ця держава здійснювала і продовжує здійснювати як проти інших народів, і так проти самих росіян.
Христос свідчить: по плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з терня або смокви з будяків? Не може дерево добре плоди погані родити, ні дерево погане плоди добрі родити. Хіба не бачать всі, хто ще зовсім не осліп, що плоди руського міра злі, криваві і диявольські? Прямо зараз до всіх своїх попередніх злочинів, вже вчинених за роки війни проти України, російська держава додає новий злочин проти людяності, який нагадує блокаду нацистами Ленінграду в Другу світову війну. Російська імперія зла не змогла за роки війни зламати опір українського народу своєю зброєю і своєю брехливою пропагандою, тож тепер має надію зламати нас, зануривши в темряву і зимовий холод. Усі ці злочини російські релігійні провідники і в першу чергу тамтешній патріарх не просто виправдовують, а називають священною війною. Хіба таке вчення і такі дії не свідчать, що руський мір – це антилюдська кривава ідеологія та небезпечне єретичне викривлення християнської істини? Ми переконані, що свідчать і свідчать голосно. Тому як святителі Афанасій і Кирил викривали та відкидали сучасні для них єресі аріанства і несторіанства, так і ми маємо обов'язок викривати і відкидати єретичне і злочинне вчення руського міра. Ми бачимо, що Московська патріархія та багато її союзників у цілій церкві подібні до хворих на духовну проказу. Вони не відчувають болю від примноження гріхів та лжевчення. І це спонукає нас знову і знову, спираючись на Євангелії святих Отців, свідчити їм про їхню глибоку хворобу та закликати до пошуку лікування і очищення. І хоча за людським міркуванням хвороба руського міра, як у давній час проказа, може бути для когось невиліковною, ми все одно віримо, що за милістю Божою навіть і прокажені можуть очиститися і стати здоровими. Амінь. Слава Ісусу Христу!